Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми спілкуємося про те, які корисні подарунки можна подарувати молодим батькам на виписку з пологового будинку. Ця тема варта окремого відео, так як сам колись потрапляв в такі ситуації, коли навіть і гадки не мав, що можна подарити. Але тепер у вас є я. Отож, ви на каналі MOYO, я Рома. Погнали! Перший подарунок, який потрібний одразу ж після пологів, це без сумніву будуть підгузки. Для новонародженого обирається розмір одиничка, тобто найменший. Додатково додам, що шкіра малюка вона до двох разів тонша та чутливіша за вашу, через що вона особливо чутлива до тертя і роздратування. Це до того, що підгузки повинні бути якісні, гіпоалергенні. Додатковою зручністю для батьків буде стрічка-індикатор вологості. Ця стрічка, вона змінює своє забарвлення в залежності від кількості вологи в підгузку. Таким чином, батькам не потрібно буде е, його постійно знімати, а достатньо буде, глянувши на стрічку, зрозуміти, чи він заповнений, чи ні. Рухаємося далі. Другий можливий подарунок – це пляшки для годування малюків. Ось такі варіанти у мене представлені. Що важливо при виборі пляшки? В першу чергу це безпечність матеріалів, з яких виготовлена пляшечка. Новіта, це той бренд, який у мене ось тут стоїть, вона не містить бісфенол А та має сертифікати якості. Другий пункт – це антиколіковий ефект. Продумана антиколікова система завдяки прорізам в сосці і спеціальному клапану на дні пляшки не дає можливості впустити зайве повітря при годуванні дитини, уникаючи змішування повітря з молоком або сумішу. Таким чином зменшується кількість зригувань і усуває одну з можливих причин виникнення коліків у немовлят. На що ще звернути увагу? Звичайно, це на ергономічну форму, щоб малечі було зручно тримати. Вона звужена посередині для тендітних рученят немовлят. Ніжні кольори для хлопчиків та для дівчаток. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів для крихіток, які щойно побачили світ, та двісті п'ятдесят мілілітрів для дітей від трьох місяців. Далі в нас пустушки. Їх є величезне різноманіття. Пустушка ортодонтична Новіта, вона світиться в темноті. Цікава фішка. Це ось такий варіант. Цікава фішка, і малечі буде весело, і батькам зручно, коли пустушка закотиться за ліжко. Буде простіше її знайти. Є варіант і без функції світіння. Можна обрати ось такий просто стильний варіант. Ось такий він. В пустушках важливо, щоб вона була ортодонтичною, вірно, вірно формувала привкус дитини з перших днів після народження. В цих моделях є ще полегшена вентиляційна форма пластини, як можна помітити. Вона на п'ятдесят п'ять відсотків складається з отворів, перешкоджуючи скупченню слюни в області навколо рота і як наслідок подразнень шкіри. Третій можливий подарунок – це буде набір по догляду за нігтиками дитини, в який входять безпосередньо самі ножниці, кусачки та п'ять пилочок.
Він призначається для дітей від нуля місяців, тобто одразу ж стане в нагоді. Рухаємося далі, і четвертий можливий подарунок – це буде брязкальце. У нас воно у формі леопарда Лея та ще й з музикою. Воно розвиває концентрацію, моторику, причинно-наслідкові зв'язки, слухове сприйняття та хапаючі рефлекси. Ви знаєте, батьки інколи кажуть, що не дуже люблять м'які іграшки за їх непрактичність. Але на ТОУ подбали про це, матеріал не скачується, не потрапляє в організм дитини. Крім усього цього, він не так накопичує пил. І іграшки можна прати в пральній машині при температурі тридцяти градусів. Найдорожчим малюкам тільки найкраще і безпечне. П'ятий можливий подарунок – це будуть дитячі ваги Novita ен ві тринадцять десять. Коли на світ з'являється малюк, першою справою лікарі дають оцінки стану його здоров'я, вимірюють, скільки він важить, яка окружність грудної клітки і багато інших показників. Знаючи вагу малюка, можна зрозуміти, як він розвивається, як він адаптується до нового життя. Зважуючи дитину, матуся одразу буде розуміти, скільки грудного молока він з'їв, як змінилася його вага з моменту народження, і зможе наглядно бачити, наскільки добре та планомірно йде розвиток дитини. Дитячі ваги Novita мають зручний дизайн, не займають багато місця, не важкі і мають зручний дисплей, а також функції фіксації ваги. Тобто, як би ваша дитина не крутилася на вагах, ви отримаєте точний показник з відхиленням всього два-п'ять грам. Одним словом, такі речі дарують батькам дорогоцінні моменти спокою і дозволяють уникнути зайвих хвилювань за своїх малюків. Шостим подарунком може бути електрична зубна щітка для дитини. Це подарунок буде на майбутнє, але точно стане в нагоді, адже рекомендують чистити молочні зуби з моменту повного їх прорізування. А в дітей це відбувається в кожного по-різному, ну, в середньому через шість-вісім місяців з моменту народження. Як вже і сказав, щітка в нас дитяча та електрична з технологією Sonic Clear and Care. Завдяки унікальному вибору змінних насадок зубна щітка адаптується до потреб дитини в процесі її зростання. Технологія Sonic – це вибір кількості вібрацій в хвилину від шістнадцяти тисяч до двадцяти двох тисяч та три режими забезпечують глибоке та делікатне очищення зубної емалі, ясен, язика та ротової порожнини. Вона відзначається безпечністю, практичністю, стовідсотковою водонепроникною конструкцією та тривалим терміном роботи від батарейки. Тож це може бути хорошим варіантом подарунку. Сьомим можливим подарунком для молодих батьків стане дитячий стільчик для годування. У нас модель Oribel Cocoon. Це не просто корисна річ в побуті, це стильний, зручний, функціональний, а головне безпечний, адже оснащений п'ятиточковими ремнями безпеки, ось вони у нас, з безпечним центральним замком. Має три положення спинки та шість позицій регулювання по висоті, плюс ергономічну форму сидіння у вигляді чаші. Тому малеча буде забезпечена комфортом від перших місяців свого життя. Також варто не забувати, що стільчики для годування – це і предмет інтер'єру, який має бути зручним в експлуатації ще й для батьків.
Модель Cocoon має стильний та оригінальний дизайн. Задля зручності складається в компактну конструкцію. Передні ніжки оснащені прогумованими коліщатками для транспортування, а головне, він зроблений з безпечних матеріалів, які легко миються, плюс знімається стільниця, і на її місце можна встановити ось такий тримач для стакана з невеликим столиком. На цьому в мене все. Якщо вам би було цікаво послухати про якийсь один із товарів, про які ми сьогодні говорили більш детально, пишіть, будь ласка, про це в коментарях. І за наявної великої кількості лайків на цьому коментарі ми запишемо окреме відео. З вас коментар, підписка на канал, якщо ви ще не з нами, та вподобайка цьому відео. Всім пока!